Всім привіт! З вами DelfiNich, і сьогодні ми з вами проведемо огляд гри в Squad та розберемося, чи варто купувати цю гру у 2024 році. Squad – це сучасний реалістичний шутер симулятора бойових дій, де у вас є змога пограти за різні спеціальності. Якщо вам подобається керувати боєм, аналізувати свою гру і гру своєї команди, то можна пограти на командирі або командирі сторони. Якщо вам подобається під шквальним вогнем лікувати, піднімати союзників, то тоді вибирайте медика. Якщо ви хочете знищувати ворожу техніку, то беріть гранатометника і мерщій в бій. Ну а якщо вам подобається повільний геймплей, то беріть снайпера і знищуйте ворога на великій відстані. Ну а тепер давайте поговоримо про плюси і мінуси цієї гри. І почнемо з плюсів. І це, звичайно, ком'юніті. В цій грі ви зможете зустріти багато чудових людей, які з радістю вам допоможуть, а українські сервери відкриваються, напевно, кожен місяць, тому вам буде з ким пограти в цій грі. Друге, це, звичайно ж, тактична і стратегічна складова в грі. Якщо ви шукаєте шутер, де постійно треба комунікувати з іншими підрозділами, годинами придумувати план на гру, то ця гра і справді для вас. Тому що для досвідчених командирів ця гра вже більше перетворюється в стратегію, ніж шутер, і кожне ваше рішення буде впливати на результат гри. Зараз існує не так вже багато шутерів, де комунікація і тімплей настільки важливі та впливають на результат гри, ніж вони реалізовані в скваді. Третій плюс – це, звичайно ж, масштабність. Сервера можуть вмістити на одній карті 100 людей, тобто це виходить приблизно 50 людей за одну сторону. Це всі онлайн-гравці, командири, які грають разом з вами, приймають рішення і відбиваються від ворожих атак разом з вами. Тому заскучати не вийде. Четвертий плюс – це різноманітність техніки. Тут розробники справді постаралися максимально детально передати особливість кожного виду техніки, а в грі їх безліч. Танки, гелікоптери, легка броньована техніка або навіть мотоцикли – це все реалізовано в цій грі. Але велике прохання перед тим, як на неї сідати, наберіться хоч трохи досвіду на полігоні і гри, щоб не заруїнити гру своєї команди. П'ятий плюс – це моди. Гра в запасі має достатню кількість модів і їх кількість кожним днем тільки росте. Деякі з них ви зможете пограти на паблік серверах, деякі ж будуть доступні тільки в кастомних. Але те, що в грі навіть є мод на Зоряні війни, де у вас буде змога політати на космічних кораблях і постріляти з лазерів з механікою скваду, то це щось неймовірне. Але приготуйте місце для вашого SSD диску, бо моди їх займають чимало. Шостий плюс – це, звичайно ж, змагальний сквад і клани. Хоч і після останньої обнови, яка нанесла удар під дих всім змагальним гравцям, все ж таки це ком'юніті ще живе і намагається навіть розвиватися і повертатися до минулої активності. Тому якщо ви бажаєте себе спробувати в більш динамічних іграх з досвідченими офіцерами, то вам дорога в клани, і їх в українському ком'юніті безліч. Тому Вибирайте компанію, яка вам по душі, і грайте в задоволення з досвідченими гравцями і командирами. Ну а тепер давайте поговоримо про основні мінуси в цій грі. Перший мінус – це оптимізація. Так, останній час на цьому фронті більш-менш все стабілізувалося, але все ж таки вона бажає бути кращою. Тому на GTX 1050 Ti, якщо ви зможете пограти в 30-40 FPS на мінімалках, то це буде гарний результат. А так, для комфортної гри вам треба підготувати щось посерйозніше. Другий мінус – це стрільба. Так, для кожного різне очікування від механіки гри і стрільби, і все, що може сподобатись одному гравцеві, іншого буде просто ненавидить. Але раніше, на мою думку, була стрільба в скваді ідеальною. Це було щось посередині між аркадою і реалізмом, стріляти було дуже приємно і комфортно. Зараз же після останньої обнови гра рухається до більшого реалізму, тому стріляти стало в рази важче і складніше. Тому якщо ви довгий час грали в Battlefield, то від віддачі блюру в скваді і коли у вас трясуться руки як в алкаша, треба буде звикнути. І третій мінус – це дисбаланс на серверах. Доволі часто клани на серверах стакаються за одну сторону і приносять новачків до мейна. І з цим нічого не поробиш. Тому тримайте ваші нерви в тонусі і спокійно ставтесь до таких поразок, і рано чи пізно ви потрапите на ідеально балансну гру, від якої отримаєте задоволення. Але я попередив, що треба бути готовим до всього. За вашу сторону грає 50 людей, і двома-трьома людьми, навіть досвідченими, не завжди вдається цю ситуацію виправити. На жаль. Четвертий мінус – це баги. Є певна кількість багів, які довгий час розробники не можуть виправити. З чим це пов'язано, точно не знаю, але майже після кожної обнови виходять якісь нові баги, які потім можуть виправлятися по декілька місяців, якщо не більше. П'ятий мінус – це читери і руїнери. Ну, цей мінус, напевно, можна було дописати до кожної гри, і, на жаль, сквад вони також не оминули. Якщо в цей момент на сервері немає адміна, то пограти нормально просто-напросто не вийде. Таке відбувається не часто, але все ж таки, якщо побачили щось підозріле, то зразу пишіть адмінам, а краще ще присилайте відео або фото підтвердження. Ось такий огляд в мене вийшов. Squad – це справді унікальна гра, і знайти щось схоже буде нелегко. Тому якщо вам хочеться пограти в командний шутер, де більшість ігор виграє та команда, яка показала кращий тімплей, зіграність, комунікацію, а не індивідуальний скіл, то ця гра абсолютно для вас. І на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, прохання поставити лайк і підписатися на канал, це дуже допомагає розвитку каналу. А з вами був Delfinich, грайте Squad з розумом і слава Україні!